Привіт, мої любі дітки! Рада знову вас вітати на своїх заняттях. Це я, Оксана. І сьогодні я підготувала вам щось цікавеньке. Я підготувала вам дуже цікаву загадку, а не спробуйте її відгадати. Хто з хвостиком і з вушками, у кого лапки з подушками. Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від, правильно, кішки. Ви, мої розумнички, ви відгадали загадку. І справді, сьогодні в нас буде заняття з котиками. Ми будемо робити аплікацію, а яку я зараз вам розповім. Скажіть, а чим люблять гратися котики? Так, ще котики дуже люблять гратися з клубочками. Вони люблять за ними бігати і наздоганяти, а також розпутувати ниточки. Скажіть, а якої форми наш клубочок? Правильно, круглої. А що вміє робити клубочок? Правильно, котитися. Ось так. Ось так. І зараз я вам покажу своїх гарнесеньких котиків.
Познайомтесь з моїми котиками, які вони гарненькі. Давайте їх розглянемо. Ось перший котик, він чорного кольору, і він грається з зеленою ниточкою. Другий котик, він коричневого кольору, і він грається з червоною ниточкою. А ось третій котик, він рудий, і він грається з жовтою ниточкою. Але котики трохи засмучені, бо вони розгубили свої клубочки. А ось вони. І тому наше завдання знайти клубочки до котиків, з якими ниточками вони граються. Малята, допоможемо котикам?
Ну, якщо ви готові, тоді ми розпочинаємо. А зараз я покажу, який саме матеріал необхідно підготувати для нашої роботи. Для роботи необхідно підготувати вже підготовлений аркуш з котиками та намальованими ниточками. Ще нам потрібна тарілочка або будь-яка ємність з вирізаними клубочками круглої форми. В мене три клубочки, бо й котиків три. Далі потрібно підготувати серветочку, клей олівець та підставочку або клейоночку. Якщо ви готові, будемо починати працювати. Спочатку необхідно викласти наші клубочки до котиків. Ось, наприклад, я взяла жовтий круг. Мені потрібно до котика, у якого жовта ниточка. Далі я візьму червоний, бо в мене котик, який грається з червоною ниточкою. Ось цей коричневий, і тому йому червоний клубочок. А ось чорний котик грається, бачите, з зеленою ниточкою, і тому йому зелений клубочок. Ой, як гарно стало, і котикам стане веселіше. Якщо ви ось так все виклали, можете розпочинати наклеювати. Беремо клубочок, перегортаємо, відкриваємо клей олівець, однією ручкою притримуємо, а іншою добре-добре наносимо клей. Ось так. А потім приклеюємо на те місце, де був наш клубочок біля ниточки. Серветочкою притискаємо. Так само робимо і з червоним, і з жовтим клубочком.
Після закінчення роботи обов'язково не забудьте закрити клей, щоб він не висох. Подивіться, як гарно вийшло, які в мене стали веселі котики. Я сподіваюсь, що і у вас вийде так само гарно. Ну ось, дітки, ми закінчили нашу роботу. Подивіться, як гарно вийшло, яка гарна аплікація, які гарні та веселі котики з клубочками. Я вірю, що вам дуже сподобалось і ви вдома обов'язково зробите ось таку аплікацію. До зустрічі! Бувайте!